Вона – колишній шкільний психолог. Торік вирішила стати ще кориснішою. Працевлаштувалася до Здолбунівського районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Тепер дбає про чужих дітей та намагається зберегти сім'ї, щоб батьки не розлучилися, а діти не потрапили до притулків, бо її підопічні – неблагополучні сім'ї.
Саме бачення на життя змінилося, тому що коли бачиш умови, в яких дійсно проживають, ну, є такі от ці сім'ї, які перебувають в складних життєвих обставинах, коли ці жінки дійсно не мають куди повертатися.
Цей центр працює з 85-го. За останні роки, кажуть, тут сімей у складних життєвих обставинах побільшало. Допомога центру грошову підтримку не передбачає, чужій біді зарадити можуть допомогою психолога, педагога, юриста.
На виконання соціальних ініціатив президента в штати центрів соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, в тому числі і в наш, були введені фахівці із соціальної роботи. При нашому центрі працює 21 фахівець, з них 19 працює при сільських радах району, ось, а двоє наших фахівців соціальної роботи працюють на місто Здолбунів.
Робота цих фахівців, переконують у центрі, дуже важлива. Двох жінок їм вдалося відмовити залишати новонароджених дітей. Вони не потрапили до такого сиротинцю і не стали державними дітьми. Вчасна психологічна допомога, дружні бесіди та звичайна людська підтримка – це важливо.
Багато з таких мам є випускницями інтернатних закладів. Вони не мають досвіду материнства. Дуже багато з них, перебуваючи в таких складних от життєвих обставинах, якби вони ну, не знають, як виховувати цю дитину. От вони народили і не знають, що з нею далі робити.
Ольга теж мама, виховує двох дітей. Їхні цукерки часто ділить і віддає чужим дітям, як і решта соцпрацівниць.
Носимо і крупи. І були в нас випадки фахівців соціальної роботи, коли, вибачте, у нас є всякі мами, є горе мами, коли наші фахівці забирали діток додому до себе, вони у них навіть і ночували. Тобто треба було тимчасово десь прихистити цих дітей.
Найбільша радість та подяка для працівників центру, коли сім'ї миряться та воз'єднуються. Тетяна Коваль, Володимир Захаров. Новини Рівного.